Привіт, друзі! Як і обіцяв, не залишу вас без цікавих речей. Так, напільники в сторону. А, в чому суть? Перед вами Mavic Air. Mavic Air, де ж на ньому це написано? О, Mavic Air. Отака модель. А, звісно, що він для бойових умов не годний, але щоб тренуватись, я знаю, що їх доволі багато накупило людей до війни, і вони є в продажу, і вони не дуже дорогі, щоб їми користуватись. Як це працює? Це дуже просто. Тут теж є функціональна кнопка, і спостерігайте за гачком. Так. Оп. Є. Я можу керувати. Коротше, підходить моя система навіть до такого девайсу, <laughs> і навіть її майже не потрібно переробляти. Деякі невеличкі усунення, і все працює. От. Ну і зараз спробую вам показати, як це відбувається в польоті. Болванка, звісно, тренувальна, і вага тут мінімальна. Для того, щоб навчитись літати і кидати, іншого і не потрібно. Ви самі то розумієте. Отака от історія. Що, поїхали, політаємо.